Телефонний дзвінок. А на тому кінці дроту погроза. Така ситуація може, буквально паралізувати. Але що як існує чіткий план дій, покрокова інструкція, яка допомагає не розгубитись і все зробити правильно? Власне, саме такий офіційний протокол сьогодні й розглянемо.
Так що ж це за план? Нумо розберемо його, так би мовити, по кісточках, на прості, зрозумілі кроки. Це, по суті, інструкція, як перетворити повний хаос на абсолютно керований процес.
Отже, перед нами 5 ключових розділів. Перше, що робити одразу, от тільки-но отримали дзвінок. Друге, як вести саму розмову, яка тут стратегія. Третє, яку інформацію треба витягнути з розмови. Четверте, що робити вже після і як правильно звітувати. І нарешті п'яте, одне дуже важливе правило, як не допустити паніки. Все просто і по ділу. Поїхали! Розділ перший. Дзвінок отримано. Перші кроки. Уявімо ситуацію. Лунає дзвінок. На тому кінці погроза. Що ж робити? Перші секунди насправді вирішальні. І тут, знаєте, імпровізація – це найгірша ідея.
І ось чому важливо розуміти, це не просто якась неприємна розмова. Це, по суті, місце злочину, що розгортається в реальному часі. Абсолютно кожне слово, кожен звук, якийсь там шум на фоні – все це потенційний доказ. Дуже важливий доказ, що може допомогти слідству. Тому кожна дія, кожна секунда має величезне значення.
Отож, три перші найважливіші кроки. Крок перший – негайно зафіксувати точний час дзвінка. Просто подивіться на годинник і запам'ятайте. Крок другий. Якщо є така можливість, спробуйте увімкнути запис. Абсолютно будь-який, хоч на диктофон телефона. І крок третій – треба якось попередити інших. Тихо, непомітно подати знак колезі, щоб та людина вже викликала допомогу. Головне – робити все це так, щоб той, хто дзвонить, ні про що не здогадався.
Переходимо до другого розділу – сама розмова. І ось тут починається, мабуть, найскладніше. Головна мета – спробувати перехопити ініціативу, змінити роль з жертви на, скажімо так, збирача інформації.
І яка тут найпотужніша зброя? Як не дивно, це час. Просто час. Адже чим довше вдається утримувати співрозмовника на лінії, тим, відповідно, більше шансів з'являється у спецслужб, шансів відстежити дзвінок і зреагувати.
Як це зробити? Головне правило – ні в якому разі не сперечатись і не провокувати. Навпаки, треба спробувати залучити людину до діалогу, ставити запитання, щоб змусити говорити. Завдання тут одне – затягувати розмову якнайдовше. А якщо пощастить, можливо, навіть переконати відмовитись від своїх намірів.
Добре, отже, вдалося виграти трохи часу. Як тепер використати його з максимальною користю? Переходимо до третього розділу – збору ключової інформації. Це, по суті, розвідка, і від неї може залежати, чи вдасться врятувати життя.
І ось чек-лист, так би мовити, тих питань, які можуть стати вирішальними. Перше. Кому ви телефонуєте і чому? Друге, дуже конкретне, які ваші точні вимоги? Третє. Ви дієте самі чи від імені якоїсь групи? Далі, за яких умов ви готові відмовитись від своїх планів? І ще, як і коли з вами можна зв'язатися знову? І нарешті, кому повідомити про цей дзвінок? Запам'ятайте, будь-яка відповідь, навіть ухильна, це вже інформація. Розділ четвертий. Дзвінок закінчився. Здавалося б, можна видихнути, але робота ще далеко не завершена. Те, що відбувається далі, одразу після розмови, не менш важливо, ніж сама розмова. І тут є чіткий протокол. Крок перший – негайно доповісти керівництву. Крок другий – зв'язатися з компетентними органами – Національною поліцією, Службою безпеки. І третій, надзвичайно важливий крок – убезпечити докази. Якщо є запис розмови, його треба берегти як зіницю ока, нікому не передавати, крім правоохоронців. Далі документація. Тут уся справа в деталях, навіть найменших. Треба сісти і записати абсолютно все, що вдалося запам'ятати. Дослівні формулювання погроз і вимог. Характеристики голосу. Він був високий, низький, спокійний, збуджений, був якийсь акцент, манера мовлення. І, звичайно, будь-які фонові шуми – музика, голоси, звук транспорту – все це може стати тією самою ключовою зачіпкою.
І ось ми підійшли до п'ятого розділу, це, можна сказати, золоте правило. Є одна річ, яку ні в якому разі не можна робити після такої події. Просто категорично заборонено.
Не поширювати чутки. Ніколи. Це найголовніше. Тому що паніка, яка виникає через чутки, іноді може бути набагато небезпечнішою за саму погрозу. Чому це так важливо? Тому що обговорення деталей дзвінка з колегами – це найкоротший шлях до паніки. Але не тільки. Це ще й може зашкодити офіційному розслідуванню. Тому правило просте. Обговорювати це можна лише з керівництвом і з правоохоронцями. І все. Крапка.
І наостанок питання для роздумів. А чи готова конкретна організація до такого дзвінка? Чи є інструкції, чи знають співробітники, як діяти? Бо, на жаль, ніхто не застрахований. І наступний такий дзвінок може пролунати будь-де.